Добрий день, дорогі наші друзі. Сьогодні будемо готувати каву з додаванням солі. Це моя старенька кружка емальована. Будемо готувати в ній. Ось у мене кава з цукром тут. А ось це сіль на кінчику ножа, як казав нам наш підписник Юрій Скіф. Що він так робить і йому дуже подобається. Ну, зараз спробуємо. Додаємо води. Ось така кількість у нас вийшла. Ну і, звісно, перемішуємо. Давайте зараз спробуємо просто ось таку каву, як вона є, без вершків, а потім з вершками. О. Зараз додамо вершків і подивимось, що це таке. О, з вершками смачніше. Дякуємо за чудовий рецепт. Дуже смачно.